Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні вам покажу таку цікаву позицію в нашому магазині. Це ідуть пластикові подовжувачі крил та бризговички на задні крила. Почнемо з подовжувачів. Ви мали бачити, в нашому магазині у нас є звичайні металічні, фарбовані, нефарбовані і навіть з нержавійки. Це ж додавалось до цього асортименту пластикові. Ось такий вони мають вигляд. Кріпляться так само, як і ті, йдуть отвори для кріплення. Ставиться такий самий ущільнювач крила, як і звичайний. Ось такий мають вигляд. Вони помарковані, лівий, правий. Це йде перша новинка. Ну і, звісно, самі бризговички пластикові. Ось такий мають вигляд, вони тоненькі, легенькі, але пластик досить міцний. Мали бачите, в нас є крила пластикові передні, вони зроблені з такого самого пластику. Не так легко він і лопається. Ось такі новиночки зараз в нашому магазині. Також на них зараз діє акційна ціна. Подовжувачі крил зараз коштують за пару тисячу вісімсот гривень. Бризговички коштують тисячу двісті гривень. Відправити можемо їх по території України новою поштою. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Латвія, Литва, Володимир вам допоможе довести. Молдова, Сергій. Можете звернутися до цих людей на рахунок доставки у вашу країну. Також маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Нагадую, якщо щось зацікавило, звертайтеся за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.